Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні будемо підключати панельки Ameri Solar. Це в нас двісті вісімдесятки. Ось такий в них шильдик. Буде в нас паралельно послідовне з'єднання. Ось приблизно отак. Бачимо три поля по три панельки, бо на цей інвертор, цей інвертор, до речі, M P P Solar, off-grid, він не може підмішувати, не може віддавати у мережу, тобто працює як автономний інвертор. Ну, що плюс, там є M P P T контролер, але він по сонцю сто п'ятдесят вольт. Тому саме таке з'єднання. Поки я там матюкаюся, то розказую посіпакам та міньйонам, що робити, то розкажу вам, що нам знадобиться зробити, щоб все це з'єднати. Ну і трохи розкажу, чому дерево, а не на профіль там. Ну тоді було дерево, то під п'ятдесятка брус. Як тимчасовий варіант на три-чотири роки, поки дах не перероблю, то буде достатньо. Тепер по схемі. Ну, послідовно з'єднати панельки, то в них є свої дроти, конектори, тобто там нічого робити не треба, просто з'єднати. А на паралель треба або придбати, ну, приблизно ось такі конектори. Вони бувають різні, двійники, трійники, там, четверники, але то гроші будемо економити, зробимо самі. Беремо чотири дроти, мінімум шестірка мідь, стягуємо на болт, в кого є потужний паяльник, можна спаяти. Ось така в мене виходить конструкція, то дозова наліпив, ізоляція, ну, закрою кришкою та буде працювати. Звісно, знадобляться конектори, то на що ви будете там, залежить від плюсу та мінусу панелік, то самі розберетеся. Повинно щось таке у вас вийти. Тобто три кінця на панельки та один на дріт, який буде йти до інвертора.
То ми так трохи монтуємо потихесеньку. Ось так воно виглядає після монтажу. Позаду то не лякайтеся, то на зелений тариф. Автономочка на зараз дуже потрібна, то спасає. На зараз, як бачите, все працює, з мережі не бере, він її бачить, але бере від сонця. Акумулятори зараз заряджені, тому в них він теж зараз не може. Ото проблема таких станцій, що якщо у вас немає споживання, то й нема куди діти всю цю енергію. Як спосіб вижити, це дуже потрібна річ, тому не жалкую, з неї все почалося. Що ще? Інвертор п'ять кіловатний, п'ятдесят сорок вісім, тобто на сорок вісім вольт. Загалом, як дешевий варіант, дуже непогана річ. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, підписуємося, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах. Підтримуємо Зе Се У через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!